Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема. Таке питання, що заважає одужати, мати ідеальний стан здоров'я, вийти із важкого стану, встати. Які є перешкоди, допомоги прошу. Чарівні карти. Верховний суд відбувся. Дуже хорошо. Ви або відвідували майстра, або були в храмі. Щось дуже хороше зроблено було, що з вами а, тепер захист янголів-охоронців, і вони повернули все, що вам робили ворогам. Зараз дуже хороші карти сонця. От, все іде на здоров'я. Зміни на краще. Загалом ці, ці карти всі говорять, що все буде набагато краще. Десятка пентаклів. Тут дуже хороші карти. Скажіть, допоможіть, що заважає одужати, вийти із важкого стану? Угу. Ще й луна. Король кубків, п'ятірка кубків і місяць. Це говорить про дуже сильні мороки, дуже сильні такі депресив, вводять в депресію. Це церковна магія.
А, так, це коли? Це, до речі, це планують на майбутнє. Я так думаю, що хочуть повторити. Це, може, вже і робили. Зараз повторять, бо в них невдача, що так, як хотіли, не виходить. Вам виводять вас із рівноваги, щоб ви ем, пригнічені були, щоб не змогли, навіть не хотіли йти лікуватись. От, знаєте, такий стан, що повністю апатія, немає ніякої, ніякого бажання. Ще можуть робити порчі на вживання алкоголю. Це погано. Це все я заперечую. Так, добре, зараз красиві карти. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я усім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються всі шляхи і здоров'я. Дорога відкрита на лікування, надходять фінанси, надходять всі необхідні ліки, поміч. Дуже фахівці, гарні лікарі допомагають якомога швидше піднятися, стати на ноги. Буде так і так буде. Відсікаю всі мороки, знімаю. Залежність відсікаю, більше не хочете. Відвертаю ворога, повертаю всю енергію. Де буде все сказане, здійснено, так буде. От, і нам допомагає така кавуся, савуся, кавуся. Вона із такими золотими часточками. Це для того, щоб приносити мудрість, збагачення людям, енергію і вірні шаги, кроки, щоб приймати вірні рішення, щоб не було хибних доріг. Допомагає і замовляє, замовлено, щоб всім допомогти. Добре. Скажіть, вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, що може заважати? Що може заважати, одужати, якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, щоб припинився біль, щоб більше не боліло тіло, ноги, руки, голова.
Угу. Ну, тут вийшла. Тут є у когось е, дуже така, чи це друзі, чи якісь подруги, вони заздрять і намагаються е, вибити з колії, щоб ви не могли працювати, не могли заробити фінансів. Зробили, замовляли і дуже агресивні дії, от, щоб постійно не могли. Ну, у вас все одно вийде працювати, вийде заробляти. Вам і приворот ставили, порчу насмерть, кладовицьку магію робили, стягували фінанси. Ну, і це все впливає на здоров'я. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші. Так, отсікаю крадник, убираю. Відкриваються всі дороги на гроші, на здоров'я, відкритий шлях. Більше вороги не можуть наступати. Одвертаю від вас, від вашої родини, ворога на віки вічні. Всі, хто нападає, всі, хто лихо робить, повертаю все назад. Всіх колдунів отжинаю, отсікаю на віки вічні, анулірую повністю всю кладовицьку магію, перевороти, порчі насмерть знімаються. Отсікаю повністю весь негатив. Більше не можуть лихо чинити, більше не зможуть втручатись у ваше життя. Відкриваю дороги на роботу, на здоров'я, на відновлення нервової системи, до ідеального стану здоров'я. Повертається вся енергія, буде так і так буде. Більше ніхто не може вам завадити бути здоровим. Очищаю весь енергетичний простір, очищаю фізичне тіло від хвороб, від болю, від порчі, проклять, очищаю повністю, знімається весь негатив, більше не працює, анулюються всі негативні програми, повертаються назад тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад на них самих. Буде так і так буде. Весь негатив, що робили, вертаю назад, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Більше немає жодної перешкоди. І весь негатив, що посилали, поверніть тому, хто робив, не на переклади на них самих. Хай вони на собі це все відчувають і переживуть. Буде так і так буде.
Дорога на одужання відкрита буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так. Все буде добре. Дорога на здоров'я відкрита. От. І друге питання, це стосується залежності від алкоголю. Що заважає, чи є якісь перешкоди, що заважає покинути вживати алкоголь, саме алкогольна залежність? Якщо є така проблема, у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Вот они вышли, королева кубка и король кубка. У вас получится. Все буде добре. Тут уже четверка. Це четвірка мечів, це сама хвороба. Це коли вже настільки, ну, вже угу, чистки працюють дуже добре. Тут дійсно не просто вам важко покинути. Тут і магічний вплив був. Ставили програми, щоб ви входили в залежність. Входили в залежність. Вже змінена поведінка, у вас агресія, коли ви п'єте. Так, скажіть, хто закриває шлях? Навмисно закривають дорогу, щоб не змогли покинути, щоб були в такому стані. Платять фінанси навмисно. А вам не робили такої... Тут схоже, що і приворот на алкоголі роблять. <clears throat> Але так виходить, що може і до самого алкоголя, <clears throat> як приворот, і не можна зняти. <clears throat> Поставили заборону, щоб не знімав, не можна було зняти. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу. Всі карти про алкоголізм. П'ятерка кубків, дев'ятка кубків, королі і королеви кубків, двойка кубків, маг. Все, боже, ще й диявол, залежність абсолютна. Ще мені може виходити так, знаєте, що прийшло? Що можуть скидати чийсь от алкоголізм у когось, можуть перекладати, скидати. Не ваш. Або з роду, родовий.
По роду перейшло, може бути. Це все я заперечую. Убираю повністю весь негатив. Більше немає алкоголічної залежності. Отсікаю, закриваю енергоотток. Більше вам це не потрібно. Висушую повністю. Більше нема жодної причини для вживання алкоголю. Більше вам це не потрібно. Да, все вийде. Ви нормальна людина. Тут вам все пороблено. От. Заперечую весь негатив, убираю. Самому важко дійсно. Тут уже і янголи-охоронці, і вищі сили на вашому боці. Ну, тут дійсно самому дуже важко одірватися, як така, такий напад. Вищі сили, прошу, закликаю, допоможіть. Все вийде. Все буде добре. Допоможіть, одведіть, одвер... одверніть алкогольних сушів, мерців, що пити хочуть, із роду, що приходять випивати. Одвертаю, відсікаю. Більше вам всі мерці родові, що прийшли випивати, до тих людей, що страждають, дивляться відео, вам ці люди нічого не винні, і ви їм також нічого не винні. Ви вмерли вже давно, ваше життя завершилося, і ви можете вознестися і упокоїтися, і більше вам пити алкоголь не потрібно. Отсікаю, знімаю всі магічні дії, привороти до алкоголю знімаються, анулюються повністю всі програми негативні, все, що вам ставили, більше не працює. Буде так і так буде. Упокоюю, більше немає причини для вживання алкоголю. Закриваю енергооттоки, одвертаю від алкоголю, ставлю відразу отворот. Як тільки виклик, виникає поклики, бажання випивати, викликається нудота. Буде так і так буде. Запах, смак алкоголю – це смак лайна. Відтепер у вас відра... відраза до алкоголю. Запах лайна, смак лайна. Ви не можете більше вживати. Висушую повністю всі емоції, ви, ви висушую всю Більше немає потягу, більше вам не немає бажання, висушую повністю. Більше немає депресії, більше немає пригніченого стану. Вам це не потрібно. Немає нічого дорожчого, ніж свідомість бути у своєму розумі, у своєму тілі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, уберіть всі причини, які викликають залежність від алкоголю. Більше немає жодної причини. Закриваю енергетику від алкоголю. Більше вам це не потрібно, ви викидаєте на все життя. Із свого життя викидаєте алкоголь, він вам не потрібний і ніколи більше не знадобиться. Ви дуже цінуєте свій розум, свідомо дивитесь тверезо на всі речі, і вам від цього дуже приємно. Буде так і так буде. Закриваю тіло від мерців, від сушів алкашних, алкоголічних, відсікаю, ставлю заборону, більше не пройде, не дістанете. Отсікаю навіки. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що все гаразд. Періодично будемо проглядати це питання. Все буде добре, у вас все вийде. Отака сьогодні вийшла кава. Тепер у нас є такий помічник, дуже гарна кавуся. Це таке роблять. Це я побачила, це ручками роблять такі вироби, бачите? Це у кафе було кава із совою. Там такі вироби були. Бачите, скільки кави і золоті е, такі пластиночки, там золото. Це для багатства. Замовляю всі, хто дивиться відео, багаті і щасливі. Буде так. І здорові. От, на цьому все. Я хочу нагадати, щоб ви не забували, допомагали військовим на автівки, на дрони, на теплий одяг. Уже збирають, допомагають військовим. Будь ласка, звертайте на це увагу. Одна гривня – це вже гарна допомога.
По можливості, будь ласочка, пам'ятайте про військових, добре? Дякую усім за увагу. Бажаю бути здоровими, тверезими. Це саме велике щастя бути свідомими у своєму розумі, тверезо дивитись, насолоджуватись кожною хвилиною життя. Буде так. Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!